Хочеш попасти в нарізку КліпБЕЙТ? Переходи на сайт та щоб надіслати кліп, тисни кнопку, прочитай правила, вставляй посилання, нікнейм, комент. І все, ми побачимо твій момент. Не тягни, може, саме ти будеш у наступному відео.
Якщо випадає цей ніж, то я все, я закінчую з,
Валік! Валік! Нас побрили! Валік!
з Ікс сім. Купую будинок біля рулі. Е, цей ремонт.
Хочете, я розіграю Е... вас зараз. Хопа! А я ваш ніс піймав. Ви розіграні. Ви без носі. Нате. Все, забирай.
Один раз я хотіла попра... Марі, е, не то, що хакер, я пранкер. Я хотіла відключити Ярика по приколу, типу, просто щоб він такий, блядь, у мене не працює інтернет, отак я хотіла. І знаєте що, я беру і нажимаю відключити від інтернету, типу, відключити цього користувача, але я прям заблокувала випадково. <laughs> І як оказалось, це був мій телефон. <laughs> Я у себе на телефоні заблокувала, блядь, Wi-Fi. І більше я туди не могла, блядь, зайти. Ну, типа, все.
В гаражі просто е, пластир не допомагає. В гаражі замість пластира є ось такий спеціальний медичний інструмент, який зупиняє будь-які кровотечі, будь-які пошкодження, порізи, поранення. Оце все від цього. Береш просто такого, отакого. О, і все. Все, як новенький.
До Дамаска, це за хуйня до Дамаска.
Та блять.
А, на А вже спині. Що?
Сука. Так, вибачте.
Але так.
Серйозно.
Ну нахуй.
Nice. Ще, ще, ще. Ще, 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 ще. Зараз вилучу.
Я получив. На нахуй.
Блять.
Андер один.
На!
Андер чи Богем?
Да ти що, єбанутий?
Ебать!
Блять!
Блять!
Ні, ні, ну ні!
Блять! Блять!
Так. Я зачепив, я зачепив, я зачепив. Охуеть, я бог. Я бог цієї гри, блядь!
Як ти це зробив, Блять, як?
Тягни, тягни. Ти чуєш? Що за звук? What the fuck?
Ага. Так там іще цей. <gasps> Я в куті! Братан, посунься! <laughs> Ні! Сука! Закрив себе, бля, це пізда.
Що ти граєш?
Черваків.
Блять, він хоче лягати черв'яками на мене, піздець! Та не бігай за мною, блядь, де ти то відро знову взяв свою ляготь? Блядь, ти прям відро ригаєш, чи що, Влад, поможи, Влад, ригай! Ригай на
Я зможу курочку.
Ти на Влада.
Блять. Friendly, friendly fire.
Ні, не йди в воду, не йди в воду, Рома, подумай, блядь! Рома, не йди в воду, Рома, не... Влад! Влад, Рома, блядь, сука, іди, іди в воду, нахуй. Іди в воду, сука.
Я вчора трохи почитала, да, це що можу сказати. Вони все ще не поцілувались, даже пізда просто. Скільки можна? Тільки це цей. Я недостойний її. Я поганець. Вона така квіточка в цьому світі. А я такий хуйовий. Я недостоїн її. Вона, вона недостоїна. Ну, коротше, ви поняли.
Батьки вдома?
Ми їмо.
Добре.
Хто там любить?
Кінти нам не мінти. Ой, що? Мінти. Сказав.
О, газує до мене. Оп. Полосатий розбійник. Так вдарив, що аж фрикціон запрацював, дивіться. Такий міні-слимак на гачку. Так, віддай мені приманку. Дай приманку. Це не хочу віддавати. Оп. Відпускай. Нехай газує.
двісті онлайна пробили.
А, ще нормально, півтори години. Я обично дольше, довше їбусь з гарбузами. Ой, ну в сенсі, блядь, нет. Ну в сенсі чистю, ріжу гарбузи довше, зазвичай. <laughs> А є. Їбать спізданув.
Погано граю, іди на кухню. Добре граю, іди на кухню. Блять, може ви хоч раз в гараж сходите, я не знаю. От мені цікаво, мама таке їх не чує, вона почує, їм, блядь, таких піздюлей пропише.
По правді твіча можна говорити, що росіяни. А також я їх. А також я бажаю їм всім.
Ні, ніби все сказав, що можна.
Гуртожитку прогулююсь містом. Рюкзак важкенький, але нічого.
І осінній Житомир — краса.
Кока-кола на столику. Якраз те, що треба після марафону. Іди сюди, моя хороша.
Сюда!
Ей, куди це ти? Стій, чекай, я ж тільки руку простягнув. Стій, стій! Куди ж ти? Ти що, жива чи що? Вернись сюди. Вона поїхала. Ти глянь, тікай, стій, стій, не тікай. Що це за магія? Ну що, погнали. Гей, банка, стояти! Та куди ти у Львів занеслась? І в болото, серйозно?
Банка втекла з Житомира, а я за нею з камерою і рюкзаком. Не дам утекти, вона мчить на Київ, тримайся.
Ти ж моя кола. Догоню через Львів, через болото, не втечеш. Села, озера, Карпати. Я за тобою, братік.
Хорош.
Нарешті я вип'ю тебе!
Це Зеленський, давай жопу.
Е, без проблем. Пане президенте, куди скидати? А що подумай про Луму? А що подумай про Луму? Що це означає? Що ти робиш? Пізда тобі.
Сука!
Пізда тобі, нахуй ти награв. Єбані репери, єбані репери, геть з України.
Сука!
Все, пробач, говори ще раз. Будь ласочка. Дімки не було, але я тебе поцьомаю. Дай поцьомаю, блядь! Дай я тебе поцілую, скотина!
I see you wanna me, you my ass and tits and bobs.
Так, ну я ж можу встать.
Там редінка була.
Все, говори.
Не хочу вже.
Ну, будь ласка.
Вже не хочу.
У мене тут є крекери, у мене є пінцет, е, тобто, е, як то, столовий прибор. Я беру тако. І тако. Мгм. Багатьох. Крекер.
Що це звільнить мою дитину від цього місця? Ой. Ах ти ж покидьок! Завдання провалено. А чо провалено? Я їкала, я їкала отак.
А ну нахуй. Да, блядь, тобі. Ти козьол нахуй. Тепер назад не повертається. Та йди нахуй, блядь, решка.
Дави його нахуй, дави, блядь.
Чо я на лобову?
Перша, на другу, на другу, блядь.
перша, друга, третя, Полетіли, блядь.
На третю.
Це пизда машина.
Погнали, блядь. Оба. Оба.
Ой.
Ні, не пизда.
Я водила.
У нас...
Водила від Блядь, сука, я впав з ру...
Подожди, подожди.
я встав з руля. Сядь.
А, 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 а.
Пиздец.
Сука.
We met with Mallory, Roman's girlfriend?
I remember. What's up, Michelle?
I don't normally do this, but I thought you'd probably be pretty lonely having just moved to Liberty City and all.
You do not normally do what?
You're not making this easy
Як би, як би й пояснити, що вона трохи невчасно позвонила.
I pick you up from your apartment.
That sounds good. See you soon.
Покажи кімнату. Диви. Да, та піздець, ми оце підкидали комарів цьому е, Віктору. Подиви, що, блядь, е, який кабан виріс.
На мене, на мене! На мене, на мене, на мене, на мене!
Йой-йой-йой!
Хорош! Ідеальне приземлення!
О боже!
На! А!
Фух, я вже думав, ти... О, а він пішов! Ха-ха, лох! Що там, як діла?
А йому взагалі похуй, він тупо пішов, <laughs> пішов собі далі.
Пульт! Ай, по мені! О, поїхали, поїхали, поїхали!
Ти, ти Що відбувається?
Бембі полетів!
Тільки треба міни порозміновувати якось.
І міна тут, до речі.
А ну-ка.
Ага, а ну. Е, треба пілот. О, до...
Що, засцяв?
А де касета ділася? Ну тут була касета.
You motherfucker, take this, take that. I can take it, but I might just lose my mind. On my shirt anyway. And if it all came crashing down, just know that it won't bring me down. Well, put me on the front lines as I sit down sidelines. Don't think you can play with my mind, 'cause that's all mine. While slipping sideways, I've been making my own way. Don't think I'll waste no more time, 'cause that's all mine.
А я люблю цю гру за її складність, я її ненавиджу і люблю. Бо, як то кажуть, від любові, сука. Від любові до кохання. Що? Від любові до... Від кохання до болю, від болю і в бобул. Я, коротше, забийте, що я не знаю, що я хотів сказати. Ай! Любов не вовк, пес не друг.